Дочекався волі. Екс-прем'єр України Павло Лазаренко вийшов з американської в'язниці Термінал Айленд. Загалом колишній голова уряду відсидів 8 років за відмивання коштів. Перед тим провів іще 5 років під домашнім арештом. Тюремники пішли на поступки, випустили в'язня о 4-й ранку, хоча спочатку вихід було заплановано на 8 годину. І додали, у тюрмі Лазаренко особливо себе не переобтяжував. Їв, пив, займався спортом та спілкувався зі співкамерниками.
У него были какие-то, что он должен был шить что-то там или клеить блокноты, я не знаю.
Здесь никто никого не заставляет работать.
А он занимался, он работал или нет?
Какое-то хобби имел, наверное.
А, именно хобби, то есть он работой именно не занимался, да, как таковой.
Какой-то, может, что-то убирал, может, что-то такое. Он конкретно работал.
Ну, в прачечной он там не работал, грубо говоря, никакой работы.
Адвокати Лазаренка вже заявили про його бажання повернутися на батьківщину, але за умови, коли в Україні працюватиме неупереджений суд. Я нагадаю, очільники української генпрокуратури неодноразово обіцяли арештувати екс-прем'єра, щойно він ступить на рідну землю. Стосовно нього порушено кілька кримінальних справ. Колишнього посадовця звинувачують, зокрема, у тому, що він може бути причетний до вбивства бізнесмена Євгена Щербаня. Крім того, СБУ підозрює, що Лазаренко та Тимошенко переводили борги компанії «Єдині енергетичні системи України» на державний бюджет.